Я продаю червону ікру, чорну ікру щуки. Що це за продукт? Це аквакультурний продукт, вирощена риба спеціально в басейні для того, щоб добувати з неї ікру. Ікра може бути червона, чорна та щуки. Це найсмачніша ікра, це дуже смачна, корисна, червона, чорна і щуки. Якщо мушка літає, тому що я ще продаю тут і квіточки. Ви бачите, які в мене чарівні квіти? Це сон трава. Вона зацвіте на наступний рік. Це гейхера по 85 гривень, сантоліна 55. Так, давайте так, щось я бачу 55 не йде, давайте 45. Хочете, хто хоче, тут і буквально там 15 кайця штук, чи скільки мені положили. По 45 гривень. Капуста по 20 гривень. І ось ця є низькоросла, теж по 20 гривень. І ось буквально трошечки залишилося айстрочки, 10 штук, там 18 штук залишилося, 10 штук, 110 гривень. Заберете всі 18 штук, зроблю знижку. Так, це у мене ще є перовські. А аромат вообще шалений. Дивіться, 10 штук берете, один йде в подарунок. Ну, в принципі, якщо чесно сказати, кожному, хто бере у мене навіть 2-3, я <laughs> ложу в подарунок ще одну. Ну, тому що вона дуже шикарна, ця рослина. Перовський, вообще просто круто. І це просто в мене в касеті в меншій. Менше, ну це просто менше землі коло неї, але рослина шикарна і коренева система теж шикарна. Тому, дивіться, я займаюся всім тим, що продається. Я продаю багатофункціональний дисковий агрегат. Це люди, які займаються землею, це диски, це дискування, боронування, там, ну, коротше, ви знаєте, да, це все діло. От в мене є до продажу такий товар. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Квіти, червона ікра, чорна щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. В мене все є до продажу. Бажаєте замовити рекламу, пишіть мені в особисті повідомлення. Всього вам найкращого бажаю, а мені щедрих клієнтів бажаю. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі.